У Ірки був вихідний, і вона рішила стать жінкою не як раніше, а настоящою, щоб світить і вдохновлять. Я про це все їй в теорії розповідала і даже склала список. От вона його і додержувалась. Перше — магія ранку. Встала в п'ять, щоб відчуть цю магію ранку. Еле розплющила беньки, темно, як у сраці, ще й мокро і холодно, відчула. Рішила більше так не вставать. Друге — пробіжка. Взяла пакетик сухариків і гайда в ліс. Ну, щоб совмістить приятне з полезним. Третє — медитація. Прибігла додому, сіла на коврик, зреклася суєти, тривоги і тих довбаних пробіжок. Захрупнула часа на два. Четверте — привітатися зі світом. Відчинила вікно і що було сили крикнула «Здрасте!». Сусідка, тітка Валька, аж лопату з гівном впустила. Індики гелгикали, а шарик заскавчав, обісцявся і сховався в будку. Будемо считать, що світ її почув. П'яте. Фейс фітнес. Перетерла міждубров'я, понатирала щоки, потягла себе за скальп. Фух. Хорошо, що не мене. Короче, одмантулила старість. Шосте. Йога. Ну, що сказать, поза собаки не похожа на собаку, дельфін не похожий на дельфіна, і все брехня. Ну, може, Ірка і не вміє, конечно. Тільки труп похожий на труп. Труп понравився найбільше. Сьоме. Ранкові ритуали. Зробила гімнастику для глаз, для шиї, для ног. Розігнала лімфу. Пішла вона та лімфа, як бздо по халоші. Прийняла душ, довго скрабірувалась. Потом зробила легенький антицелюлітний масаж усіх проблемних зон, то есть всю себе. На морду наклала молодільну маску із жижки слимакової дупці, помила башку, розчесала, висушила, втомилася, впала без задніх ніг, полежала, пішла снідать. Восьме. Корисний сніданок. Приготувала білки, жири, вуглеводи, кофе. Сервірувала все красиво. Напнялила плаття, бо без нього їжа в женському тілі не усваюється. Помедитірувала на ковбасу, як я обично медитірую. Зітхнула, з'їла салат із рукли із кунжутним насіннячком, випила кавуню з молоком без кави і молока під реквієм Моцарта, бо духовне наповнення дуже важливе.
Повиколупувала насіннячко з зубів, посадила жирне пятно на платті, пішла до зеркала. Довго доводила собі в зеркалі, що вона щаслива, успішна і наповнена, сперечалася, сварилася, полізла биться з тою намахуватою дурепою. Дев'яте. Мотивування свого чоловіка. Промотивувала Семенчика, догнала і ще раз промотивувала, їдріть його одрані штіблети. Потім він утік, закрився в гаражі, не знаю тепер, чи буде толк. Десяте. Турбота про світ. Розсортірувала сміття, достала із нього кое-що нужне. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте. Одинадцяте. Саморозвиток. Прочитала десять сторінок книжки. Да, Конституції. Зайшло. Тепер буде умнічать із Семенчиком. Дванадцяте. Культурний розвиток. В обід відвідала виставку. Просто зайшла до баби Варварки. А там рушники і картини вишиті, угостилася вареником з капустою. А на десерт був печений гарбуз і одрижка од вранішньої їжі. Тринадцяте. Хобі. Після виставки пішла складать дрова і варить жерти. А ще бігала за мною із тим телефоном побитим, оператор недоділаний. Лучше б хрестиком вишивала, холєра ясна. Вечірні ритуали. Запалила свічку з ароматом пачулі, прийняла ванну з морською сіллю і маслом лаванди, лежала, посилала в космос позитив і до біса Семенчика, щоб не ломився в двері. Чуть не здохла от тих запахів у ванні. Тут же і почувствувала. Змінилася, стала тою самою надихаючою, наповненою роковою женщиною, яку всі жадають і кричать. Де ти? Ти вже? Виходь! Голосніше за всіх кричав Семенчик і гепав у двері. Ти скоро? Виходь, бо я щас обіцюся. Не можу, кричить Ірка, я народжуюся. Народжуєш? В смислі? Та не народжую, я рождаюся як женщина, щоб світить і вдохновлять. Слухай, ти мені мозги не пудри, давай виходь же, не біси, кричить Семенчик. Щось ти, Семенчику, на низьких вібраціях знаходишся. Тобі треба біополе почистить, а потом, як вилізла з тої ванни. І зразу в позу трупа впала і одрубалася. Без медитації, без благодареній, а завтра ж на роботу, бо уволять. А на руколі довго не продержишся.
Мабуть, Ірку, рождення справжньої жінки прийдеться одложить. Поживи ще трохи обичною. А у мене на сьогодні все. Як Семен із Іркою щось новеньке вчворять, то я вам про це, шановна студія, обов'язково розтриндюнькаю. До нових зустрічей!